Пане Олександре, а що сказав суддя? Яке він рішення виніс? Суддя повністю задовольнив клопотання сторони обвинувачення, подовжив строк до судового розслідування до 9 місяців. Скажіть, будь ласка, а що це означає? 9 місяців тепер пан Кропачов та інші проведуть за ґратами? Ні, не обов'язково, але це говорить про те, що ще 7 місяців вони будуть мурижити це кримінальне провадження, відтягуючи час, коли зможуть передати справу до суду, там де ми можемо. Дійсно розламати і продемонструвати все, що вони нам назобирали під назвою докази, то це пусті клаптики паперу. Які будуть, будуть подальші дії адвокатів у цій ситуації? Ну, в будь-якому випадку ми будемо це рішення оскаржувати, незважаючи на те, що прямо не передбачено право на оскарження, але те, як воно було прийнято, зважаючи на ті порушення, які були. Спочатку починаючи з призначення судді і закінчуючи з по суті самого рішення, ми вважаємо, що є всі підстави, щоб його оскаржувати і в разі відмови національної системи звертатися з цього приводу до Європейського суду з прав людини. Зрозуміло. Чи відомо вам, панове, у яких умовах нині перебувають ваші підопічні? Оскільки ми знаємо, що якщо не помиляюся, пані Серебрянська вона була поміщена в камеру дев'ятої, там, де вісім осіб, і інша пані вона була поміщена у камеру п'ятою, там де було четверо вже осіб. Які нині умови перебування? Я давайте відповім. У нас взагалі в слідчому ізоляторі зараз жахливі умови перебування через те, що через такі рішення правоохоронних органів і відсутність належного контролю з боку судів слідчий ізолятор декілька разів переповнений людьми, які там не повинні знаходитися. Тому проблеми, які пов'язані з переповненням, з великою кількістю осіб, недостатністю місця, недостатністю інших якихось благ, які там мають бути у людини. Вони з'являються актуальними. Інша проблема це відсутність належного лікування. Наші клієнти всі люди, вже яким ну в роках, вони мають хронічні захворювання, вони погіршили зв'язку з тим, що люди перебувають в стресовій ситуації, незаконно утримуються під вартою. Тому що можна сказати, жахливі умови і люди на це не заслуговують. Коли чекати від вас оскарження цього рішення? Ви говорили, що буде оскарження. Чи поки ще на даний момент по строкам не зрозуміло? Проблема полягає в тому, що нам дали лише короткий текст. Ми не бачимо мотивів і обґрунтування, на які посилається суд, але вже з завтрашнього дня ми почнемо готувати свій документ. На завершення ми одержимо повний текст, з'ясуємо аргументи і будемо їх спростовувати і подавати їх до суду. А пане Олександре, ще, будь ласка, прокоментуйте аргументи сьогоднішнього прокурора, якими він керувався, аргументуючи своє клопотання. Наскільки вони юридично адекватні чи юридично ниці? Знаєте, ми так подивилися, що прокурор настільки був впевнений в своїй перемозі, що він навіть е не доводив особо нічого. Він там буквально пару фраз сказав, послався на пару документів. У нас склалося таке враження, що він заздалегідь знав результат. А щодо аргументів, звичайно, ну, аргументів практично ті ж самі. Вони надали нам до цього клопотання п'ять томів. Ми дуже цього чекали, думали, що там буде щось нове. Однак коли подивилися, то п'ятий том це лише змінені підозри, в якому вони лише одне прізвище додали і все. Тобто, аргументи ті ж самі, ми вважаємо їх неспроможними та нічого не доводячими.